Вітаю! Сьогодні дев'яте листопада і черговий випуск циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який має багаторічний досвід практичної діяльності і де я намагаюсь, ну, практично кожен день давати свої оцінки, аналіз того, що відбувається в країні, в світі. Це ювілейний, можна сказати, тридцятий випуск. Чесно скажу, я не очікував, що це от нібито десять-п'ятнадцять хвилин, але виявляється достатньо складна робота. Кожен день намагатися записувати відео тут такого плану, і вчора все ж таки я не витримав і не записав. Бо ну, реально дійсно стомився від ефірів на телеканалах, і це трошки важкувато мені. У нас вже чотири тисячі двісті п'ятдесят два підписника. Поздравляю, мене себе поздравляю в першу чергу. Всім дякую. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, коментарі пишіть, буду відповідати, намагатися. Ну, словом, сьогодні обговоримо такі теми. Те, що відбувається в Америці з бюджетом, з голосуванням за підтримку України. Потім буквально трохи знов про мовне питання в Україні, Ізраїль трохи і ситуація з двійниками Путіна. Тема, яка, в принципі, мене трохи цікавить, я б сказав би, навіть серйозно цікавить. І я розумію, що цю тему занадто часто використовують в, в, для того, щоб підняти якийсь хайп. Ну, мабуть, почну з цієї теми, так би мовити. Так, сьогодні знов з'явилося відео, яке опублікував німецьке видання Bild. Вони протягом дня подивилися, як виступи Путіна, і виявляється, що е, на різних відео, нібито за один день, в нього різні пухлини знаходяться на обличчі. І не зна-, і, і, і не, не, не знаходяться, так? Тобто різне обличчя. Взагалі тема двійників, вона, ну нібито, по-перше, нічого такого сенсаційного в цьому нема. Це я постійно повторюю. Я про цю тему почав говорити ще е, вісім років назад. І думаю, що все ж таки саме ця тема і стала причиною того, що е, Росія включила мене в свій санкційний список. Так? Це санкційний список, який був зроблений у вісімнадцятому році. Я пам'ятаю, як, наскільки я був здивований, бо туди входили народні депутати, політики, великі бізнесмени. З політтехнологів чомусь був тільки я. І взагалі людей, які не пов'язані конкретно з політикою, з конкретною, тобто, ну, не займають якісь посади, був тільки я. І це мене дуже здивувало, і я от, ну, можливо, і інша причина, так?
Але я не сказав, що я такий прям найвідоміший е, борець з російським інформаційним впливом, чи я там найпопулярніший експерт на той момент був в країні. Ну, цього, в принципі, не було, тому я для себе придумав таку версію, що саме серед, через двійників, теми двійників. Знову ж таки, повторююсь, двійники абсолютно нормальне явище для авторитарної системи. Двійники були у дуже багатьох диктаторів. У того ж Хусейна доведено від присутність двійників. Каддафі, багато інших, просто називати не буду всіх, так? Це абсолютно нормальне питання, пов'язане з безпекою. Тому, якщо проблем, тема здоров'я Путіна, це все ж таки, ну, таке виключно для хайпу, для ажіотажу, для того, щоб більше переглядів, тому що взагалі нічим не можна довести. Він дуже сильно охороняється, він носить, за ним носить чемоданчик, якщо він хоче в туалет, так би мовити, забирають біоматеріали. Тобто нічого взнати про його стан здоров'я неможливо, тому це, ну, це дійсно в основному це брехня. Виглядає він, до речі, знову ж таки, повторюю, я можу знущатися там над ними як завгодно, в принципі, це роблю з мемами, але все ж таки він не треба забувати йому за сімдесят років, і виглядає він не найгіршим чином. Просто порівняйте з сімдесятирічним Брежнєвим чи з іншими радянськими лідерами, так? Тому, знову ж таки, закриваючи цю тему, я вважаю, що двійники існують, більш того, в цьому немає ні жодної сенсації. Сполучені Штати, так, продовжується ця історія з бюджетом і з тою допомогою, яку повинна виділити в розмірах шістдесят один мільярд в Україні. І почалися з'являтися, ми, ми слабкувато уявляємо собі, це нормально абсолютно, Америка – це окрема країна з окремою політичною системою. Ми важко уявляємо собі, як вона побудована, але питання в тому, що республіканці хочуть за те, що вони проголосують за допомогу Україні, щоб демократи проголосували, тобто, щоб пройшов бюджет, де, окрім допомоги Ізраїлю, Україні, ще було, була виділена сума на підтримку південного кордону Сполучених Штатів. Бо міграційне питання, воно дуже важливе для Сполучених Штатів, конкретно для республіканців. І тут позиції демократів і республіканців абсолютно протилежні. І от в чому, в чому є величезна проблема. Бо, в принципі, більшість республіканців не проти допомоги Україні. Більш того, вони за повністю за цю підтримку. Більш того, багато республіканців висловлюються набагато більш радикальніше щодо підтримки Україні, ніж ті ж самі демократи чи офіс Байдена. Але от проблема іммігрантів, так, на якій побудована виборча кампанія буде будь-якого кандидата від республіканців, і так само на протидії антиіммігрантській риториці і законопроектів буде діяти кандидати від Демократичної партії, ну, кандидат основний – це діючий президент Байден. І на цьому фоні з'являється заява кандидата в президенти від республіканців Скотта, який говорить, ну, неприємні, тобто, ну, жахливі слова для нас, але це повторюється риторика, що такої дешевої ціни, як робить Україна для національної безпеки Сполучених Штатів, воюючи і вбиваючи росіян, не можна уявити в історії взагалі, навіть в історії самих Сполучених Штатів. Знову ж таки, жахливі слова з точки зору цинізму політичного, так, тому що це наші солдати вмирають. Але ми повинні розуміти, що оця от риторика, вона і може, і повинна спрацьовувати в Сполучених Штатах. Ми допомагаємо не просто так, ми допомагаємо, щоб наші солдати не вмирали, американські солдати не вмирали через деякий час в війні проти Росії. Ем, тому продовжується ця боротьба, будемо сподіватися, вона в щось виліться і все ж таки допомога нам буде надана, бо без цієї допомоги, чесно кажучи, я не уявляю, як буде далі наступний рік планувати, в принципі, і нашій армії, і нашій державі. Ми дуже сильно залежимо від цієї допомоги. А, що відбувається в Ізраїлі? Дуже цікава відбувається історія. Ми бачимо, наскільки коливається постійно ця тема, що робити з сектором Гази. А, і цікаво дуже спостерігати, як американці впливають на рішення ізраїльського уряду, так? І наскільки є боротьба між ізраїльським урядом і Сполученими Штатами, тобто Офісом а, Білого дому. Нібито американці вже умовили зробити гуманітарні паузи. Більш того, нібито і було підтвердження, потім Нетаньяху це скасував, і ситуація знову провисає. Тобто це гуманітарна пауза, це мається на увазі з певного періоду ізраїльтян, попереджаючи е, сектор Гази людей, що він не буде стріляти, і там на певний час він не зобов'язується не стріляти, не бомбити, не ракетами не завалювати і так далі. І знову ж таки бачимо різницю між підтримкою той ж самої республіканцями Ізраїлю, так і нинішньою адміністрацією. Все ж таки ходять чутки уперті, що в, в офісі Байдена не всі займають таку проізраїльську позицію, як в принципі це було там останнім часом при інших президентах, так? І тому, виходячи з інтересів Сполучених Штатів, щоб не спалахнув весь Близький Схід, адміністрація Байдена займає таку, ну, вона не повністю підтримує Ізраїль, але, в принципі, враховує точку зору ще й арабських країн, які теж, скажімо так, постійно говорять про ці гуманітарні паузи.
І про обмін заручниками, так? Бо Хамас постійно міняє умови, як ці заручники повинні мінятися, на кого повинні мінятися і за що повинні мінятися, так? Тому ситуація є в процесі, будемо спостерігати далі. Ну і знов мовна, мовне питання. І очевидно, що це тема з Фаріоном, я вже говорив, дивіться мої попередні випуски. Але я бачу, наскільки е, політичні гравці навіть при чутках про можливість виборів президентських, які абсолютно поки що не підтверджуються, чи взагалі вони будуть найближчим часом, так, вже починають розігрувати карту мови. Нібито нема війни, нібито не є геноцид українського народу, не відбувається, так, протягом вже точно двох років, практично двох років, так, знов готові брати це за політичну фішку, скажімо так, політтехнологію, так. Не хочу називати прізвище цієї людини, ви всі знаєте, на букву А. Не хочу йому робити зайвий, так мовити, промоушен, але, судячи з цього, вони дійсно збираються робити такий проект на захист російськомовного населення України. Тут в мене думок особливо нема, я просто розумію, що це ми будемо йти по колу, просто будемо йти постійно по колу. І війна поки що не зуміла, хоча було б логічно абсолютно, щоб ці теми навіть так, щоб вони перестали обговорюватись і перестали розколювати наше суспільство, бо ця тема буде далі продовжувати працювати на розкол нашого суспільства. Це ми повинні чудово усвідомлювати. А захист російськомовних – це трошки поміняти, і це буде захист руського народу, з, з гаслами якого і воює Путін проти України. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. До наступних зустрічей.